Чи можна було вижити спортсменові в пустелі? Т С Н розшукала фахівців, які працювали в дюнах. На додаток ситуацію прокоментували лікарі. Як урятуватись в таку спеку і чи не припустився помилки Вадим Нестерчук, з'ясовувала Наталка Гончарова.
Пустеля Руб-ель-Халі – одна з найбільших у світі, найсухіша і найспекотніша. У ці місяці п'ятдесят градусів і вище. Пісок може прогрітися до сімдесяти.
Можно жарить, э, варить, вернее, яйца. Э, человек в такой ситуации, если он э, без обуви, он не может стоять на песке.
Ця пустеля й забрала життя українського автогонця Вадима Нестерчука. Ветеран спецпідрозділу «Альфа», що довгий час працював в Африці, каже, що в умовах розпеченої пустелі найважливіша команда, яка оберігає, тому що сам у полі не воїн.
Одному нечего там делать. Для страховки это не один экипаж, должно минимум три экипажа уйти в пески при большой температуре, это равносильно, равносильно самоубийству.
Банальні речі, одяг має бути просторий, з натуральних тканин, руки й ноги закриті, крислатий капелюх. Однак при п'ятдесяти градусах життя залежить від хвилин.
Особливо в пустелі, якщо людина отримала цей тепловий удар, де ще в стані фізичного перенавантаження і без, без медичної допомоги це, це, це завжди трагічно закінчується.
Смерть наступает очень быстро, потому что надо было оттащить, оттащить его в тень.
Але який холодок можна знайти серед кілометрів піску? Як людина, що пішла за допомогою другові, каже альфівець, він учинив правильно. Однак як професіонал помилився. Краще було чекати допомоги і менше рухатися.
Но он не знал, когда придет помощь. У него было два пути. Идти, чтобы быстрее оказать помощь своему товарищу, или остаться там. Но остаться там, это значит надеяться на Бога. А когда он пошел, хоть какая-то надежда была. Он рисковал собой, очень рисковал. Получилось так, что он погиб, а товарища спасли.
Наталя Гончарова, Тетяна Лазарчук, Євген Соловей та Андрій Білоножко, Т С Н один плюс один.